Вітаю вас на каналі ТАРОЛЮБ. Сьогодні я продовжую ділитися з вами своїми знахідками з Німеччини. І сьогодні в нас на огляді буде от така, ось така колода. Назви в неї, як я розумію, немає. Просто таро, карти Таро. Авторка цієї колоди Angelina Schulze. Її сайт. Ще залишу прописом в описі під відео сайт. Хто захоче, може перейти, замовити собі там. Авторка не тільки Таро створила, а ще є в неї Ленорман і багато підручників по Таро, також курси, сайт її. На її сайті ви можете з цим всім ознайомитись, якщо цікаво. Ілюстрації робив арт-дизайн Осоріо. І давайте вже оглядати. До речі, в магазинах я бачила тільки таку ж саму колоду, але для початківців. Аркани ті ж самі, але з надписами. Тому я замовила собі звичайне таро, не для початківців, щоб не було зайвих якихось надписів. Але я замовляла вже з сайту. Так що так. І давайте розкриваю. Коробка, як ви бачите, така звичайна. Книжечка є. Ой. Так, кладу. Книжка, як звичайна, ем бе ка. В мене тут вже друге видання. Ця жінка має своє видавництво, бо Angelina Schulze Верлга, Верлгак, Верлак, боже. <laughs> То щас все з коверкою. Всі назви, всі слова. <laughs> Короткий опис кожного аркану, його значення. Так що таке ем бе ка? Перекладати нема чого, дійсно. Для тих, хто вже знайомий з Таро, то все дуже знайоме. Нічого нового ви там не побачите. І сама колода.
Давайте почну з вирубки. Що можу сказати? Це Німеччина, це авторська колода, коштує вона двадцять чотири, майже двадцять п'ять євро. Ой, ну вирубка бажає бути кращою. Скажу так, наші авторські колоди в Україні, в Україні набагато ліпші, чесно. Виробка не ідеальна. Є багато таких заусенців. І карти не однакові. Так що ви маєте прямий доказ того, що взагалі не краще. Тому треба прибирати ці міфи, ілюзії, що десь у кого щось краще, ніж в нас. Е, знову таки, це про виробку. Показую рубашку. Така гарна рубашка. І що, що касаємо самої карти, глянцева така ламінація і карта, ну, така плотненька, вона взагалі не, не тонка. І така якість в неї, ну, класна. Якість класна. І бачите, що така ламінація глянцева. Давайте по самій колоді, по самим арканам пройдемось. Шут. Е, звісно, що колода зроблена повністю по райдеру Вейту, по класичній колоді Вейта. Так, якщо я так покладу, о, може бути краще. Маг. Все на німецькій мові. Жриця. Промальовка така цікава, не дуже звична, як на мене. Але мені подобається. Щось таке я, ну, в мене нічого, я таке бачила схоже, знову таки, як на мене, але в мене в колекції нічого такого подібного немає. Тому, і, ну, звісно, мені хотілося доторкнутися до якихось авторських німецьких колод, тому, звісно, що я її схопила, мені захотілося познайомитися з нею. Такі влюблені, колісниця, Бачила її цю колоду з підписами. Такий дуже маленький малюнок і підписи. В принципі, як завжди роблять такі колоди для початківців. Відлюдник, колесо фортуни. Загалом цікаво. Цікава колода. Так що, хто бажає, то придивіться до неї. Смерть така, помірність, дьявол, вежа. У мене лавандочка. <laughs> Така, то чіпляю її. Зірка, місяць. Ні, луна, не місяць, луна. Сонце. Я ж кажу, повністю вейт, але в такій промальовці. І світ. Далі в нас жезли, туз жезлів, двічка, трійка жезлів. Цікаво, завжди, знаєте, коли купляю нову колоду, це як нова книжка. Е, навіть коли повністю вейт, вже такий звичний, е, який ми бачимо, вчимося на ньому, бачимо в різних інтерпретаціях. Але береш нову колоду, і якісь нові деталі тобі кидаються в очі. Все по-новому. Хоча, я ж кажу, промальовка може бути взагалі, ну, схожа.
Але якийсь колір е, кинувся в око, чи якась, не знаю, якась маленька деталька. Класно. Вісімка, дев'ятка і десяточка в нас. Паж. А буває навпаки. Я беру колоду, так подобається, подобається, береш її, а, а працювати на ній не можеш, не можеш робити розклади взагалі. Просто не йде. <laughs> Король. Туз келихів, трічка, трійка, четвірка, п'ятірка, шестірка, сімка, восьмірочка, дев'ятка, таке обличчя і десятка. Ви знаєте, мені дуже подобається ця колода, мені дуже цікаво було познайомитися. Але, знаєте, мені здається, що наші вже автори дійшли на якийсь більш рівень вищий, чесно. Тому ну, це прикольно, бо ти можеш порівняти і впевнитись в тому, що ти правий. Проаналізувати ще краще своє. Трійка.
Четвірка, п'ятірка мечів, шестірка. Так, трохи тут шестірка, сімка, вісімка, дев'ятка і десятка в нас. Паж, рицар, королева, король. І залишилась у нас масть пентаклів, туз пентаклів, двійка, трійка. Напишіть мені, будь ласка, як вам ця колода, подобається чи ні, промальовка її. Може, ви бачили її вже раніше десь. П'ятірка, шестірочка, сімка, вісьмірка, дев'ятка, десятка. Паж, рицар, королева і такий король. Пишіть відгуки, буде дуже цікаво почитати вашу думку з цього приводу. А на сьогодні це все, що я вам хотіла показати. І до нових оглядів. Пока!